Вітаю вас! Давайте зробимо розклад для Росії на 2026 рік. Так? Що її чекає на протязі всього 2026 року. Для України я робила ще в кінці 25-го, а зараз хочу подивитись про Росію. Прям дуже хочеться. Ну, давайте. Що чекає Росію у 2026 році? Що чекає Росію? Сильну, могутню, непобедимую, для которых війна – це смисл життя, а їх чекає правосуддя. Ось, правосуддя – це кармічний аркан правосуддя. Ти отримаєш те, на що заслуговуєш. Розплата за свої минулі діяння, дії. Що чекає Росію у 2026 році? Що чекає Росію у 2026 році? Удари в серце, в самісіньке серце. Бачите, забивають кол в серце. Кол в серце – це сердечний приступ в когось може статися, розрив серця, розрив п'ятки, болісні удари, комусь дуже боляче. Дорога, розбите серце, дорога. Якісь удари по колісниці, тобто порти, ЖД, літаки, авіація. Тупікова ситуація з виробництвами, з підприємствами для людей. Тобто стають підприємства виробництва, не працюють заводи, а людей звільняють або переводять на якісь там гроші. Що ще чекає Росію? Смерть якогось короля. Уход. Смерть і уход якогось короля. Смерть і уход в мир иной якогось короля. Що за король? Страх, він боїться. Що за король? Мир. І потім прийде мир. Прям таке вже було. Таке вже було. Внутрішня боротьба. Внутрішня боротьба. Або це боротьба якихось верхівок, да, за владу, або це внутрішня боротьба, це саме люди вийдуть, да? Ну, тобто громадянська. В общем, якийсь король піде в мир иной. Що ще? Що ще чекає Росію? 26 рік. Що ще? Правосуддя, вищий суд і гроші. Отримаєте по заслузі все, на що ви заслуговуєте. Правосуддя і вищий суд. І це стосується чого? Пентаклів. Гроші. Удар по грошам, по самому болісному для них. Що ще? Вибір, страх. Страх короля мечів. Страх короля мечів. Страх військових. План.
План якийсь. Якийсь план військових, страх, сім мечів, хитрість якихось королів. Дивіться, хитрість з боку якихось королів жезлів, короля жезлів і знов п'ятірка жезлів — це громадянська війна, це бійня всередині країни. Що ще чекає Росію 2026 рік? Гроші на війну. І що? Сонце, туз мечів, десятка пентаклів, дурень. Україна, домовленості, агресія. Україна, домовленості, агресія. Стосовно України і домовленостей, вони все одно будуть йти на попятную. Ну, не знаю, весь рік, не весь, але показую, що будуть йти на попятную, будуть дурити, будуть всіляко щось таке, якісь гадості робити, типу якийсь наклеп звести і так далі, що там ми у чомусь винні. До речі, вони там щось готують, якусь провокацію на своїй території в 26-му році з жертвами, щоб скинути все на Україну, щоб не було домовленостей. Що ще чекає Росію в 26-му році? Повтор того, що було. Очікуйте. Колісниця, Росія, плани, башня, таємна башня. Якась може відбутися таємна башня в Росії. Ну, таємна башня — це, я думаю, з нашого боку їх чекають якісь сюрпризи. Ми не будемо там питати, що да як. Їх чекають сюрпризи. А ну, якщо подивитися, ось весь 26 рік, як він пройде для Росії? Загалом весь 26 рік. Як він пройде для Росії? Весь 26 рік. Як він пройде для Росії? Як він пройде? З бутилкою в руках. А вагаються, яке ж прийняти рішення. Гроші, сонце, зірка, дії, агресія, сильна і хитрість. Сильна агресія на їхні гроші, зірка і сонце. Вони цього сильно бояться. Мається на увазі атаки на НПЗ і так далі, продовження.
Уход імператора, війна, уход імператора. Цікаво, що це? Таємниця, таємниця. Уход імператора і війна. Як уход війни і імператора. Але це таємниця. Якісь глобальні події всередині країни, страх. Очікуйте зупинку. Плани. Уход імператора. Вже другий раз показую. Уход імператора і щось пов'язано з війною. Уход війни. Удари в серце в домі. Повтор того, що було. Удари в самісіньке серце в їхньому домі. Це призведе до балансу. І це вже таке вже було. В їхньому домі таке вже було. Ну, тобто якась розправа, якісь розправи чекають в їхньому домі. Але так як імператор, то це якісь там верхушки влади. Не виключено, що і Путін. Чи зупиниться Росія в 2026 році? Чи зупиниться Росія, стосується України та війни? Чи зупиниться Росія в 2026 році? Колісниця. Очікуйте. Плани. Україна. Колісниця – це рух. Оце їхні території, це чотири території по плану захопити. По плану захопити чотири території. Все одно. По плану обстрілювати, залякувати. Ну, це взагалі. Також по плану в них, щоб були вибори в Україні. Зміна правосуддя. Зміна правосуддя в Україні. Хитрість і обман, плани якось знов. Хитрість, обман, щоб скинути на нас. Агресія по відношенню до України, продовження агресії. Удари в серце. Агресія в домі. Диявол хоче все одно перемоги і добитися свого стосовно територій. А тут взагалі. Бачите, як воно показує? Плани їхні не міняються і не зміняться в 2026 році. Всередині їхньої країни буде все змінюватися, буде становитися все гірше, гірше і гірше, гірше, гірше і гірше. Поки не дійде до останньої тієї краплі, щоб стакан води переповнився. Оце треба чекати цієї останньої краплі.
А плани їхні незмінні. Ось так.